Сьогодні день боротьби з корупцією. Україна така країна, в якій люди хочуть, щоб корупції не було, а влада робить все для того, щоб її очолити. І, на жаль, їм це вдається, тому що за різними оцінками рівень корупції в нашій з вами державі складає близько 1 трильйона гривень. Це фактично чверть нашого бюджету, 30% по-різному хто рахує. Це говорить про що? Що реальної боротьби з корупцією немає. Є схеми Міндіча, які очолює влада, є схеми на митниці, є схеми в податковій. Ми живемо в країні схем. І, на жаль, ці схеми завжди очолює влада. Не буває так, щоб вони існували самі по собі, існували десь повз потоків, які кришуються владою, або влада робила вигляд, що їх немає. На митниці це мінімум 12 мільярдів гривень щомісяця, тобто майже 150 мільярдів щороку. І ці кошти йдуть в чиїсь кишені, не йдуть на зарплати вчителям, не йдуть на зарплати медикам, не піднімається мінімальна зарплата для наших з вами захисників. В бюджеті на цей рік закладено знову 20-100. Третій рік поспіль навіть на інфляцію вони не індексують. Я не буду зараз розповідати вам про схеми Міндіча, ви це бачили, розумієте, що Міндіч не міг діяти сам, і це не лише Єрмак, це ціла машина, яка працювала на забезпечення забаганок Міндіча, Шлагбаума, Галущенка і всіх інших. Це схематози на озброєння, це схематози на харчування для наших захисників, це схематози, які були пов'язані з іншими закупівельними тендерами, такими як на куртки і багато інших речей. Але багато можна про це говорити, можна записувати ще багато різних відосиків, але суть в іншому. Побороти її можна лише коли в найвищих кабінетах влади будуть люди, які не в вечірніх відосиках хочуть боротися з корупцією, а в реальному житті. Коли їх оточення не заробляє на простих українцях, не заробляє на вчителях, на медиках, на військових, на закупівлях дронів і всьому іншому, а працює на державу. Я впевнений, що прийде час, коли нормальні люди прийдуть до керування цієї країни. І ми з вами побудуємо успішну, багату, заможну, щасливу державу без тієї корупції, яка сьогодні пронизала її як онкологічне захворювання.